Від продажу алкоголю. Хай продають ці люди, які мають супермаркети, вся ця мафія. Я знаю, я, я сам антиглобаліст за принципом, за, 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 за своїм баченням. І я вважаю, що ми маємо, українці, не тільки українці, всі люди, всі народи маємо старатися жити е, в солідарності, маємо один одного підтримувати, в тому числі підприємці мають організовуватися, дух солідаризму проявляти, один одному допомагати, громадські організації підприємцям, підприємці органі- громадським організаціям, церкві, органам місцевого самоврядування. Дух солідарності має бути. Але він може бути тільки тоді, коли є віра в Бога, коли є світоглядні орієнтири правильні, духовні, коли є патріотизм, коли є розуміння, що не зиск найголовніше. Зиск будь-який, тим більше через продаж горілки, а от якісь речі, які не можна покласти в кишеню. І тоді Бог буде благословляти зустрічі, буде благословляти роботу, буде благословляти нагоди, ситуації кожному, кожному підприємцю, кожному священнику, кожному молодому чоловікові, кожній сім'ї, кожному народу. А то ми бачимо так.